Ні, ти тако, дві тисячі чотирнадцятий рік розкажи тако, що ми
Ні, що було чотирнадцятий рік?
Добре.
досягли, щоб чи виконали бюджет, чи не виконали, чи які там, що там цього.
Добре, я зрозуміла.
Да, загальну характеристику таку.
Ну, в цілому, ви пам'ятаєте, протягом року була напружена ситуація з виконанням бюджету, але за рік ми його виконали. По загальному фонду сумарному виразі на сто п'ять тисяч і по спеціальному фонду майже на сімсот тисяч. Це мається на увазі по доходах. По загальному фонду в нас було дванадцять видів податків і зборів і по всіх забезпечено виконання. Основні податки в нас були податок з доходів фізичних осіб і плата за землю. Тобто дев'яносто п'ять відсотків, шістдесят сім відсотків по загальному фонду менше.
Ну, щоб собі бачити, чи ми розвиваємося, чи нам поступають доходи.
Ну, розумієте, коли ми будемо рівняти вже п'ятнадцятий рік з чотирнадцятим, там неможливо порівняти, того, що інші податки.
Ні, ну то це ні, я говорю тринадцятий і чотирнадцятий, розумієш? Чи ми, припустимо, ну мали там дев'ять спланованих, чи ми спланували дев'ять, чи ми спланували десять їх і виконали десять, отак мене цікавить.
Порівняно з минулим роком на двісті дев'ятнадцять тисяч менше надійшло.
Надійшло, да? Тобто ми стоїмо на місці, виходить.
дванадцять, так.
Ясно, далі тоді по видатках.
Поки що так. Ну, багато пройшло змін і, скажімо так, таких кардинальних по бюджетному і податковому кодексу. Ми самі вчилися, коли бюджет формували. Тобто в такі стислі терміни. Я просто буду говорити навіть по тих змінах те, що стосується міста зараз нашого.
Ну, на теперішній день, на теперішній час.
На теперішній день. Якщо говорити по доход, по взагалі складових бюджету, так він і залишається, є дві складові – загальний і спеціальний фонд. Що вплинуло на доходи? По-перше, те, що скасували деякі місцеві податки збори. В нас був такий збір запровадження деяких видів підприємницької діяльності. Його за рік надійшло сто вісімдесят тисяч, тобто не дуже багато, але його на даний час він скасований. Далі, запроваджені нові податки. Це акцизний, акцизний податок. Роз...
Це загальний фонд, по-моєму, да?
Да, так. Це по загальному.
Ти скажи, які скасовані. Ти ж не один тільки скасований, а прибутковий податок з громадян теж ж немає.
Зараз я він не скасований, він є, але...
А, ну не скасований, але да, але він сьогодні нема в нас в бюджеті.
Ну, я зараз до нього дійду, так.
Ну.
Розширили базу оподаткування по податку на нерухомість. І за... Пробач, я це два рази написала. По податку з доходів фізичних осіб. Він не скасований, він є як такий, але суто по класифікації доходів. Якщо раніше, ви пам'ятаєте, в нас були доходи так званого першого кошика, це був прибутковий і держмито, тобто доходи, які враховуються при визначенні міжбюджетних трансфертів. І всі решта доходи загального фонду другого кошика. То зараз такого поняття нема, є визначено, ну, для нас це стаття шістдесят дев'ята по е, По статті шістдесят третій ви-, визначені бюджетного кодексу доходи, які підлягають до зарахування міст обласного значення, районних бюджетів та бюджетів об'єднаних територіальних громад, що створюються згідно із законом та перспективним планом формування території громад.
Бюджетного кодексу.
Тобто, на даний момент, поки ми, місто Ківерці, наша територіальна громада ні з ким не об'єдналися, ми маємо керуватися шістдесят дев'ятою статтею бюджетного кодексу, в якій чітко передбачені, які нам, нам, нам будуть надходити доходи, і податку з доходів фізичних осіб немає. В районному бюджеті, в містах обласного значення і у цих об'єднаних бюджетах є податок з доходних, з доходів фізичних осіб в розмірі шістдесят відсотків. Тобто, якщо в минулому році ми мали чотири мільйони цього податку, зараз в нас його нема. Замість того ми маємо новий акцизний податок і єдиний податок, який перейшов із спеціального фонду. От ніби тих чотири мільйона, бо ми плануємо два мільйона і два триста відповідно акцизного і єдиного податку. То ми маємо, якщо говорити от в сумарному виразі,
То ми втрачаємо два мільйони.
ні, ми не втрачаємо.
Ну, дивись, ти казала
Чого не втрачає?
А, дивіться,
чотири.
Втрачає.
Ну,
дивіться.
Втрачаємо, втрачаємо.
втрачаємо.
Втрачає.
Ну.
Два мільйони втрачає.
По майну скільки? Два з половиною, да?
Чотири ти казала, і два і триста у нас був
Дивіться.
Да, втрачаємо, втрачаємо.
єдинчик.
Втрачає. Він просто переходить на загальний фонд, але ж він то, а другий втрачається.
Один з другого переходить, то. А, а в тому втрачаємо. В тому було чотири, а два тільки.
Да.
На заміну.
Акциз нерухомості єдиний, да? Це загальний фонд.
Це найбільші бюджетоутворюючі будуть.
Це найбільше, так.
Тепер треба пити багато горілки, то буде
Це так.
І курити.
бюджет. <laughs> Да.
І то по акцизу,
Вийшли, закурили, все, пішов бюджет.
Акцизні скільки?
там ще є питання.
Два?
Ну,
П'ять.
П'ять, п'ять, акциз все на.
давайте зараз я по кожному податку скажу окремо.
Да.
Давай, це, ну давай, починай.
Загальний фонд плануємо в розмірі шість мільйонів шістсот шістдесят одна тисяча дев'ятсот гривень. От порівняно з минулим роком на шістсот одинадцять тисяч більше. А спеціальний фонд, так, майже на чотири мільйони менше, того що там тільки йдуть власні надходження бюджетних установ.
Садики.
Ех, садочки, так.
Податок на прибуток чи що?
Що плануємо в загальному фонді? Податок на прибуток підприємств та фінансових установ комунальної власності. Ну, в зв'язку з тим, що ми в минулому році отримали п'ятдесят тисяч, ми не знаємо, фінансової установи в нас нема в комунальній.
Почекай, ви ж плани затверджували, ми ж писали прибуток звідси відщитуй.
Ну, то ми відщитуємо.
Ну, не звідси.
Так.
Ну, якщо буде більше, то це наші кошти.
А скільки надійшло по кварталу в минулому році?
п'ятдесят, в межах п'ятдесяти тисяч. Плата за землю.
Це в нас комунгосп, певно, дав трохи, да?
Там найбільша енергія дала.
Ну, енергія і комунгосп, я так розумію.
Водоканал мінуси.
Ну, то ж в нього.
В нього збитки.
напевно.
Плата за землю два мільйони сімдесят чотири тисячі дев'ятсот. Акцизний податок два мільйона, єдиний податок два мільйони чотириста. Державне мито і адмінштрафи на рівні минулого року. Державне мито тридцять тисяч, адмінштрафи дванадцять тисяч. І екологічний податок, він йде також в загальний фонд тепер п'ятнадцять тисяч. І надходження від орендної плати за користування майном, що перебуває в комунальній власності, п'ятнадцять тисяч. Тобто, якщо раніше в нас дев'яносто п'ять відсотків це був прибутковий податок і земля, то тепер в нас основні акцизні податки, єдиний податок і плата за землю. Оце дев'яносто, це акцизний тридцять відсотків, єдиний тридцять шість відсотків і тридцять один відсоток плата за землю.
Якби по тридцять поділилися образно.
Оце всі Так, так. Оце основні податки.
А скільки по кількості тепер податків?
Решта вони кардинально
Якщо там дванадцять, ти казала, дві тисячі чотирнадцятого.
Ну, зменшилось, зменшилось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
А по майну скільки? Два з половиною?
Ну, майже те саме.
По майну, по майну.
Початок казав двадцять три і скільки дев'ять?
По майну, що по нерухомому майну п'ятдесят тисяч.
По нер...
Ми розглядали це питання на комісії, коли податки розглядали, запрошували податкову.
Ну.
Поки що це буде тільки сплата по юридичних особах, по фізичних вступає в дію з першого січня
А, ну да.
шістнадцятого року.
шістнадцятого року, то ми навіть тут важко визначитись, тому що бази як такої нема. Ну, плануємо п'ятдесят тисяч, але це таке вилами по воді писано.
Ну, великих же ж нема підприємств, тож адмін тільки приміщення, а великих же ж нас нема підприємств.
Так само по, по акцизному податку. Так само ми запрошували
З виробничих приміщень, по-моєму, і не береться.
Ні, ну як адмін, а які?
Оксану Сергіївну.
Якби велике підприємство, то адміністрація б сиділа б теж в нормальному приміщенні.
А, ну да.
А так же що там, куди кабінету, скільки Ігор Йосипович буде платити за адмін
Кімната десь.
Ну, там
приміщення?
По акцизному податку ми на
нема. Якби воно три на
А ще й квартиру
комісії вирішили
шість і там шість вісімнадцять тридцять квадратів.
його й нема, комору написав.
два з половиною
Ну, цікаво, адмі- адміністрація, державні органи влади звільнені від сплати, так?
Звільнені.
на нерухоме майно.
Від якого?
З третьої
Фізичні.
Які?
Я маю на увазі, державні органи влади звільнені від сплати?
А державні, а державні?
Ну, міськрада звільнена чи ні?
Ні, яке звільнення?
Ні.
А
По якому
Ну що,
то за, за, за
податку
ну що?
землю, за
За
питаєте?
На землю?
землю.
нерухоме майно.
Ну.
Ні, так зараз вже ж
За
По
ні.
нерухомість.
нерухомому майну, я не знаю, там тільки
Ви кажете, юридичні особи. Юридичні особи це будуть тільки хто у нас?
То ті, що, мабуть, комерційною діяльністю займаються, ті магазини, бари,
Да.
Банки.
кафе, дальше, дальше, значить, якщо є, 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 є організації, значить, мають адміністративні приміщення, оце буде.
О. Має Оце буде.
А магазини хіба адміністративне буде?
Якщо, якщо... Ні, магазини, магазини чомусь, заправки вроді би входять.
Комерційні.
Да.
А іменно якщо, от скажімо, га- ті, що гаражі, виробничі цехи чомусь не входять. Я щось так і не поняв. Так читав, читав, і до кінця не поняв. Ну, вроді би та я так зрозумів. Щось магазини входять, бо що видно, прибуток великий, чи що там вони там вважають.
То акциз там скоріше йде.
Це у нас таки буде, як універмаг буде платити, так?
Ну, виходить, так. Да. А якщо, значить, якщо ти маєш це, це якийсь, де виробляється продукція, то вроді не
Дитячий
Дитячий світ.
маєш платити.
Е, Сяйво.
Ну, я, я не буду говорити точно, бо я щось так.
Ну це ж не будуть такі великі суми. Тут.
Давайте далі.
По акциз, по акцизному податку е, спочатку ми планували більшу суму, але навіть і податкова була, ми запрошували Оксану Сергіївну.
Розмічталися.
Планували два з половиною мільйони, але вже після того дзвонить податкова, каже, масово підприємці почали забирати ліцензії на алкоголь, тютюн, тобто здавати.
Здавати.
Тобто ми розраховуємо тільки на заправки, якщо будуть ці гроші,
Слухай, а чо, я вибачаю.
О, то як будуть пити?
то вони будуть
Самогоноваріння буде.
Я за
Як будуть пити, як забирають
То два мільйона, так?
два мільйони.
То значить, в магазинах не буде продаватися алкоголь, так?
ліцензію? То торгувати не будуть.
Будуть три-чотири магазини, які торгувати, да й все.
Да.
Ну, да й все.
Підприємство.
Ну це, це залежить не від того, скільки магазинів, скільки будуть пити, залежить. Чим більше п'ють, тим більше
Да, да, ну то воно є, там
Да, да, ні,
касовий апарат проходить
такі,
то, то ще залежить
і
нема, які будуть закриватися.
від того, чи багато перестроїться, вибач мені на це.
Ні, ну ліцензія це, я зрозуміла, на продаж алкоголю.
на торгову точку дається ліцензія.
На то, ну.
Але це не ліцензія, це акциз. Акциз з кожної пляшки буде йти і акциз.
Це само собою.
Да.
Тобто, якщо вони п'ють, то відповідно сплачується акциз.
Ну, від реалізації.
Да.
Так якщо закриються, то що будуть платити?
Тільки горілка наповнить бюджет, більш нічого ж немає, чим
Ні,
Підуть в другі,
булочки
ну там якщо
продають.
мають чим
А?
менше закриються, то зростає зразу продажа велика.
додуматися, правильно? Ну що, що, водка?
Саме найпростіше.
Ну, самого
Воно одне одне має
Я
Чим же
перекривати.
кажу, як в Канаді була, то тільки от ми були, то тільки спеціалізований, і все, більш
п'ють?
О.
немає. І ще й то при тому упакований також, що навіть ти виходиш, ніхто навіть не бачить, що ти несеш.
А акциз набагато не впаде.
А п'ють канадці, ні?
Ну, п'ють, але ж навіть ніхто не бачить, що несеш. Але ще одне, вже так сказала, що п'ють. Якщо тебе засічуть, що ти часто ходиш, то теж органи займаються. От для чого та горілка, да.
То лучше один раз багато взяти.
Якщо ти робиш так, що
Да, і вдома потихеньку пити, да.
Ну, то дивись.
Дальше.
По платі за землю ми плануємо ріст, ну він з кожним роком ми ставимо ріст, але в межах того, тих платників, з якими в нас заключені договори, І в цьому році, ну, також це трошки було спірне питання, але все-таки пільг по платі за землю ми не даємо. Будуть сплачувати всі бюджетні установи, релігійні чи релігійні,
Ні, релігійні ні.
Ні, релігійні ні.
Релігійні ні.
релігійні.
Ні, ні, не.
Релігійні ні.
Тобто ми навіть ще поки що не можемо сказати, яка це буде сума, тому що розрахунок, здається, до двадцятого лютого. Хто, значить, не, не мав цієї довідки, поки що важко сказати, але пільг ми не надаємо по платі за землю, тому плануємо ріст.
Але я тоді не розумію, якщо кому- ну, от, е, підприємство якесь сплачує за землю, то чого релігійна організація не сплачує за землю?
Ну там законодавство закону.
За законом, мабуть.
Вони звільнені взагалі від сплати земельного податку?
Є ще, крім того, земель, в земельному кодексі, мабуть, це прописано, що Таїса Володимирівна займалася.
Вичитували дівчата.
Ну, по єдиному податку простіше, ми вже маємо надходження
Е, Я вибачаюсь, то по землі скільки всього? Два.
і податок, і орендна плата два мільйона сімдесят чотири тисячі
Ну все, і оренда.
І, і
дев'ятсот.
Два мільйони.
нерухомість там разом. Він в нерухомість входить, чи по землі окремо?
Ні, окремо, п'ятдесят тисяч це окремо по
Так?
Окремо.
нерухомості.
Два мільйона.
сімдесят чотири тисячі дев'ятсот.
І що, без копійок?
По, по єдиному податку два мільйона чотириста.
Чотириста, я.
Очікуємо. Ну, якщо рівняти фактичні надходження минулого року, то там ріст невеликий закладаємо.
Аби, аби спаду не було ще, Галина Ярославівна, по єдиному податку.
Надіємося, що надійде. Да, да. Ну, бачите, так як ми розписували видатки по програмах, то нам треба, щоб по чомусь був ріст.
Ні, добре, але... <laughs> Ви оптимісти тоді, якщо так.
По чому?
Кажу, оптимісти, але єдиний податок, мабуть, буде падати, швидше за все.
Та напевно.
Тому що заробітна плата не зростає, а там не буде росту, бо там же ж від мінімальної заробітної плати. А в тінь піде дуже багато. Вже як показує, вже пішло, вже навіть по цьому, по підсумках першого кварталу там не, не буде багато платників.
Вже пішло.
Ну, оце по загальному фонду. По всіх так коротко сказала. По спеціальному фонду. У нас в рішенні самому в пункті восьмому передбачено ці залишки, що я говорила. Ну, в основному це в нас бюджет розвитку був і транспорт. Ми передбачаємо, що вони будуть перераховані управлінням державного казначейства на загальний фонд міського бюджету. Тобто це чітко передбачено бюджетним кодексом. Тобто, що включає в себе зараз по новому бюджетному кодексу спеціальний фонд, що стосується нас, міста. Якби в нас були надходження по продажу землі і по відчуженню майна, то це були б наші надходження бюджету розвитку. Поки що їх нема, не плануємо. І власні надходження бюджетних установ, і от у нас є цільовий фонд, він утворений міською радою, то ми маємо право запланувати по спецфонду видатки по цільовому фонду.
Тобто по, по спеціальному фонду ми плануємо шістсот дев'яносто вісім тисяч. З них
Тобто фонду розвитку в нас вже немає на дві тисячі п'ятнадцятий рік, так?
в зв'язку з тим, що бюджетним кодексом передбачено, що капітальні видатки з загального фонду не можуть проводитись, оце все, що ми напланували, доходи в нас в загальному фонді є, але видатків не маємо права, вони передаються до спеціального фонду, бюджету розвитку, і це є наш бюджет розвитку. Тому що в кодексі виписано, крім доходів до бюджету розвитку, ще передається фінансування із іншого бюджету, яке затверджується Радою. Тобто ми бюджет наш затверджуємо з дефіцитом і профіцитом. Оця сума капітальних видатків два мільйона сто дев'яносто три тисячі по всіх програмах передається з загального фонду до спеціального фонду. В загальному фонді ми маємо профіцит, тобто надлишок, а в спеціальному фонді дефіцит.
Дефіцит.
Тобто недостача коштів, бо їх нема по самих доходів.
Та раніше ми планували, подивіться, забрали з спеціального фонду е, податок єдиний, два мільйона триста, так?
Ну, єдиний податок. Так.
Його забрали в загальний фонд. А тепер виходить, а він був в спеціальному. А тепер виходить, що все в загальному напланували доходи, все ми спланували видатки всі, а тепер беремо в частині тих видатків, які ми спланували як капітальні, ми їх практично забираємо з загального і вносимо його в спеціальний фонд, і там вже виходить профіцит, то є багато, то дефіцит.
Так. Тобто обсяг видатків в нас залишається, ну, там на пів мільйона більший порівняно з минулим роком, якщо загальний спеціальний фонд. Навіть е, е, скільки в нас бюджет розвитку, десь так ми і затверджуємо.
На методі хтось захистився і переламали в бюджеті, я так розумію, бо хтось написав наукову роботу.
Просто порядок освоєння цих коштів буде значно складніший, тому що якщо б вони були на бюджеті розвитку, просто на тому рахунку ми реєстрували, а якщо тепер в загальному фонді нас не буде вистачати коштів на захищені статті,
Туди.
Такі.
то ми не зможемо проводити капітальні видатки.
Да.
От у чому суть.
І будуть по факту зараховуватися в загальний фонд всі гроші, а тоді будемо перекидати щомісяця на, на
Вже на спец. Ага.
То то не щомісяця, кожен раз, коли операції будемо
спецкошти чи кожен раз.
Ну, ясно.
проводити.
Це така американсько-бразильська
Слухайте,
Стало легше.
модель зараз.
ну, Олена Вячеславовна, ну ви як фахівець,
Так.
Ну.
сьогодні всі говорять, всі абсолютно, про децентралізацію влади, децентралізацію бюджетів, так? От ви, міська рада сьогодні відчула, о, бачите,
Абсолютно.
Абсолютно.
то треба це сьогодні говорити. А вони нам що, вибачте, вішають і говорять, що децентралізація бюджетів і так далі.
От і це лапшу на
Де воно є?
Леонід
Ну де воно?
Ускладнення страшні,
Степанович, Леонід Степанович, а
Де?
розумієте?
я вам чуть скажу по-іншому.
І саме головне, що результату від того немає.
Немає.
Леонід Степанович, я вам скажу по-іншому трошки.
Що вони е, поміняли...
Я це так розумію, що дві тисячі чотирнадцятий рік це має бути перехідний період.
Шило на мило.
п'ятнадцять.
Той п'ятнадцятий, він має бути перехідним. Тому для того, що вже була підготовлена база, змінити бюджетний кодекс треба було і змінити податковий кодекс, і спланувати той бюджет.
То сьогодні залишили отакий варіант. Але взагалі, якщо подивитися, як вони планують ту децентралізацію, то сьогодні таких, як місто і сільські селищні ради, їх практично немає по відношенню до цього. Бо тому що в децентралізації є регіони, то область, райони, так як райони залишаються, а далі йдуть територіальні громади. І є міста обласного підпорядкування сьогодні. Ну, в області, міста обласного підпорядкування. Тобто ведеться мова, що якщо сьогодні закон, який в першому читанні вже прийнятий по територіальних тих громадах, і має прийти він, якщо вони, бо вони не встигали його, видно, в минулому році ще спланувати все, то ми сьогодні маємо на добровільних началах, воно буде визначено як, об'єднатися територіальними громадами. Якщо ми об'єднаємося територіальними громадами, то поширюється законодавство, яке сьогодні по бюджетному і по фінансах, яке поширюється сьогодні на міста обласного підпорядкування і райони. І в нас міняються податки зразу. У нас стане шістдесят процентів прибуткового.
Але податки, але ж і видатки будуть змінені, садочки і так далі.
Почекайте.
Так, так,
Почекайте.
Ну, то при
будуть
Ні, зачекайте, я розкажу вам далі,
чому тут? Ні, так
Ні,
ви вже
ви що
ну школи не будуть,
починаєте.
розказуєте?
І тому сьогодні, дивіться, чому сьогодні в нас садочки, які були в нас, вони сьогодні йдуть в район.
бо є освітня субвенція.
Бо сьогодні дається субвенція напряму з державного бюджету на освіту. Сьогодні дається субвенція пряму на медицину. І сьогодні вона засіла у місцевий, на рівні району. І сьогодні садочок наш, він теж, вони дають з районного бюджету нам субвенцію для того, ще скаже Лена, для того, щоб нам отримати ті садочки ще. Але це має бути, я говорила з фінансистами, це може бути перший квартал вони у нас побудуть. А далі вони там мають ще комунальну власність, видно, що ми маємо передати їм туди, і вони заберуть тоді на своє утримання. Садочки зараз не будуть. Ну коли вже ми об'єднаємося, коли ми схочемо зробити територіальну громаду і об'єднаємося з якими, по яких параметрах, тоді нам вступає в силу, віддають нам е, освіту всю, віддають нам сьогодні медицину, я так розумію, первинну, ФАПи і так далі, які там були, віддають нам культуру, віддають фізкультуру, віддають всі абсолютно і муніципальну міліцію, віддають сьогодні громаді, і на то будуть сплановані кошти, доходи, ті, що сьогодні є у місті Луцьку. Бо от на місто Луцьк можна рівнятися. От, і це має бути тоді тут. Тобто ми повністю будемо тоді займатися. Але сама територіальна громада, вже я це зрозуміла, що вони хочуть на вибори, дві тисячі, в жовтні місяці все-таки будуть ті вибори місцевих рад, і вони мають його спланувати таким чином, прийняти закон. Що сьогодні, якщо вже об'єднаються територіальні громади, то буде обиратися голова територіальної громади, буде обиратися депутати територіальної громади і буде виконком територіальної громади.
А на місцях, де сьогодні залишиться орган місцевого самоврядування, але залишиться там в селах, залишаться голови сільських рад. Ну, тобто, якщо сьогодні це по прикладу Польщі, це так само там старости остаються в селах і так далі. І буде отака об'єднана територіальна громада. Отак і тоді вступить в силу оцей бюджетний кодекс разом з податковим, і нам спланують оці всі доходи, які сьогодні планують місто Луцьку. Отаким чином воно має вийти. І тому воно у тому перехідному періоді, оце ми її не відчуваємо, тої децентралізації поки що. Ми не можемо її побачити.
Треба було починати з реформи адміністративної. Оце, що ви зараз розказуєте, з цього починати, а тоді вже робити оці зміни. А сьогодні, ну, ну Надія Федорівна, послухайте сюди, ну нам всі, ну що ви не, ну ви слухайте, нам кажуть, що сьогодні ми всі відчули децентралізацію.
Ну, це ми...
Нам не говорять, що отак, що коли ви об'єднаєте, через рік ви отримаєте, через два. Нам сьогодні говорять, що ви вже отримали на місцях децентралізацію. Де? От чого я е, запитую, ми відчули це сьогодні?
А вони, дивіться, є. Сьогодні ви бачили?
Ні. Якби нам сказали, що це буде через рік, через два, через п'ять років,
Що це перехідний період, да.
Леонтій Степанович,
ну, я ще погодився.
Ми цього не змінимо, ми.
для того, щоб вам про це говорити, я перечитала багато теж законодавства. І я вам хочу сказати, є сьогодні закон про добровільне об'єднання?
Є.
Є. І написано про добровільне об'єднання. Це мова йде про те, що сьогодні, ви знаєте, коли в Ющенка, коли був він цим безсмертний,
Безсмертний.
Да.
Я знаю.
планував, планував, і він побачив, що зверху нічого не може бути. Тобто знизу має йти об'єднання. Понімаєте?
Бо там поставили п'ять тисяч, не менше п'ять тисяч, тоді можна було.
От вони дають.
Оце і вплинуло.
А тепер, будь ласка, тільки ще має бути все одно десь якийсь напрямок, як об'єднуватись добровільно.
Правильно, добре.
А чому я казала, якщо добровільно, давайте ми рядом біля Луцька, давайте об'єднаємось до Луцька.
Луцький район.
Да, як
Ну, ну,
Самі об'єднуйся спочатку.
об'єднати?
понімаєте, вони мають визначитися в територіальних, як чи остаються райони, чи ні.
Чого? А.
Якщо райони остаються, тоді стане питання, що це в межах району буде об'єднання. Якщо стане питання, що не будуть райони, бо там щось мови різні йшли, тоді стане так, бо район все
Я розумію, якщо є в бюджеті освітня, медична субвенція і субвенція на підготовку робітничих кадрів. Садочки взагалі по освітній там їх нема, не передбачено.
не проходить. Да.
Ну, як буде з садочками, то ми ще не будемо гадати, але поки що вони визначили районний бюджет, визначили суму субвенції на основі формули, заклали кількість груп двадцять одну і п'ятсот вісімдесят п'ять дітей на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року. І вийшла оця сума субвенції п'ять мільйонів сімсот сімдесят дев'ять вісімсот шістдесят дві гривні, така точна сума. Ну, якщо чесно говорити, порівняно з минулим роком по садочках, порівняно з тим, що вони використали за минулий рік, то видатки ці зросли тільки на двісті тридцять шість тисяч. Ну, все, все дуже так, дуже таких обмежених.
е, сумах, але на зарплату визна- на захищені статті вистачає коштів, на оплату послуг, тобто все, що там нам давали садочки запити свої, то м, там навіть близько того ми не можемо закласти. Е, Все, що могли, то ми будемо виділяти з тих залишків, що в нас є, із мільйона триста тридцять, м, тобто на, на, на ремонти, на капітальні видатки і так далі. Це суто утримання установи п'ять мільйонів, п'ять мільйонів іде.